Бідний нещасний Порошенко дає інтерв'ю різним каналам і розповідає про те, що йому немає за що купити там каву, тому що все заблоковано. Картки заблоковані, там рахунки заблоковані. І Порошенко каже, та Порошенко переживе. Питання в тому, для чого це робиться. І, знаєте, я тут з ним абсолютно солідарний. Порошенко точно переживе, тому що якщо не він собі купить кави, то син йому купить кави, який, власне, володіє там великими ресурсами Порошенка. Бо Порошенко ж не балбес, він же розумів, з ким він має справу. Смішно тільки в кварталі, а коли, ну, той, хто сміявся в кварталі, став фактично керівником держави, то а, від нього можна очікувати чого завгодно. І Порошенко одразу, як тільки втратив владу, зрозумів, що потрібно щось робити для захисту своїх активів, і частину переписав на сина, частину пішло там через, я так розумію, інших людей, там перекупка, закупка, ну, не будемо з цим розбиратись, вони знають, як е, <laughs> нашу країну водити навколо пальця, але коли вони хочуть позводити рахунки одне з одним, то е, вони вміють це робити е, і роблять це не дуже гарно, то стадіон як стадіон, давайте чесних дебатів перед народом, то стануть на коліна обидва і ніяк не можуть визначитися, хто ж там стане більше на коліна і кому коліна боліть будуть більше, то санкції вводять одне перед одним. Правда, щоправда, до честі Порошенка, він якраз на дев'яносто п'ятий квартал не вводив санкції. Хоча, як сказав Володимир Зеленський, коли він побачив фінмоніторинг, то виявилось, що нібито підприємства Порошенка, вони там а, і коштами, і закуповували на тимчасово окупованих територіях, і щось там з Російської Федерації, Липецьку фабрику згадують. А, до речі, та Липецька фабрика працювала в той же момент, коли серіали йшли, там різні свати і так далі. Ну, то таке, знаєте, Бог з ним. А, але тут цікаве інше питання. От ще раз повторюю, сьогодні ми, я оцю ідею просто хочу, я її постійно розкручую. От сьогодні ми прийшли до тієї ситуації в державі, що минуло п'ять років, а ми повертаємося до все одно опозиції Зеленський Порошенко. Ну немає, ну давайте не будемо, ну, цю смішну історію з Залужним, да, яку так деякі журналісти там підхопили, прямо от вже Залужний там президентом буде. Я думаю, що це певний проект, я навіть так здогадуюсь, чий. Але е, то така історія. Все одно ми бачимо двох. Двох. Це Зеленський і Порошенко. Чому так? А тому що в колі Зеленського немає нікого альтернативного, нікого, за кого б люди могли проголосувати, нікого. Ну немає. Бо навіть коли в, де, в декого щось виходило подобатись українському народові, його якось якимось чином там підтирали, затирали і Ховали, тому що в країні має бути один прайд і один лев в цьому прайді. А Порошенко залишився. Порошенко допомагає армії, Порошенко веде бізнес, в принципі, зустрічається з американськими там колегами, партнерами, десь з людьми Трампа. Порошенко є депутатом народним, тобто його так не, не посадиш, тому що в нього є недоторканність, та і монобільшості сьогодні немає в Верховній Раді, не знімеш з нього. І в Порошенка є свої прихильники, що саме цікаво. Тобто в нього є команда, в нього є бабки, в нього є юристи, в нього є підтримка міжнародна, його знають, його просто так не можна посадити. Ну, як це так? <laughs> Шостий президент посадив п'ятого президента. За що? За, за що? За, за те, що санкції введені? Ну, тобто тут доказову базу якусь дуже потрібно. Та й то, це дуже пахне погано, коли президента країни саджають. Ну, це завжди погано. Це при тому, що Порошенко не накладав санкції, хоча він мав питання і до кварталу, і до сватів, і ми знаємо, як сьогодні актори сватів ставляться до України, підтримують спеціальну цю військову так звану операцію, а насправді війну проти моєї країни. Але то таке діло, серіал не засуджений, подивіться, ніхто не виступив і не сказав, що я все, ми зупиняємо, ми більш ніде не будемо транслювати, ми спалимо всі копії цього серіалу. Ні, ще й українці дивляться. Дивляться, ну окей. Так ось, е, проблема в тому, що ми знову з вами, у нас, оце, знаєте, як в хвороби є, провер, провернуло нас, і ми знову повертаємось до цієї ж самої опозиції. Зеленський і Порошенко. Зеленський, тому що він на слуху і він сьогодні володіє всіма ресурсами необхідними, а Порошенко, тому що ну, немає інших кандидатів. Ну от немає. Всі якісь дуже сірі, дуже такі затерті. Вони, якщо і бувають на телебаченні, то десь у вигляді там експертів, десь їх там щось десь запросили, десь вони там щось постояли, щось покоментували, але позиціонування себе як президента немає. Кого можна розглядати от рівноцінним в цій парі? Разумкова, ну я вибачаюсь, ну, ну не, не, не той трішки масштаб, та і сам Разумков прийшов із Володимиром Олександровичем до Верховної Ради під стягами «Слуги народу», а тепер впав у критику. Якщо брати, там ще є Аня Скороход, наприклад, ну те ж саме, та ж сама історія, те, що Аня сьогодні критикує дещо, ну, коли ми дивимося на її шлях, теж виникає дуже багато питань. Ну, хто ще? Є люди, які за кордоном, вони не зможуть балотуватися. Є люди, які десь відсиділи три роки, тепер інтерв'ю почали давати, і українцям подобається це інтерв'ю. Але це фідбек до Російської Федерації, це, очевидно, не наш шлях. Після цієї війни, що ми пережили, я, я собі не уявляю, як, як можна контакти налаштовувати, там, я не знаю, мир, дружба, жвачка чи що? Ну, ну це сумасшедшим потрібно бути. Хто ще? Люди, які популярні, там, Білецький, Бутусов, ну, ну, який у них потенціал президентський, люди не голосують за таких людей, незважаючи на те, там, що вони говорять, як вони говорять і що вони зробили для України. Хто ще? Притула. Ну, в нього немає президентського рейтингу, це всі результати, хоча я скептично відношусь до соціології, але він афільований з владою, хоча він зараз дистанціюється, там, підкритиковує, але цього явно недостатньо. Люди вже, дос... люди вже вилили певний негатив в цей бік, і він зачепить дуже багато людей, які пов'язані з чинною владою. Тобто ті, хто не голос... не збираються голосувати за Зеленського, вони не проголосують ні за Притулу, ні за там, умовно, Арестовича, ні за Подоляка, ні, ну, тобто всі, хто афільовані так чи інакше. Туди ж підпадає частковий Разумков, хоча він триваліший час опонує владі. І ось тут виникає питання, якщо ми вже йдемо таким шляхом, то давайте будемо чесними і відвертими. Якщо українці сьогодні хочуть назад повернутися до Порошенка, то вийдіть на вибори і нехай люди ще раз переоберуть. Не потрібно нечесних спроб десь кудись затушувати опонента. Адже українці тоді можуть обрати абсолютно дивних людей, абсолютно випадкових людей. Бо якщо вони не хочуть голосувати за Зеленського, то вони й не проголосують. І тут справа не в Порошенку, тобто знайдеться інша людина, а вона все одно знайдеться, все одно буде. І таким чином пролонгувати собі президентство не вдасться. Я все ж таки за те, щоб Володимир Зеленський вийшов з меседжами, зверненими до українського народу, і саме як людина. Потрібно зняти з себе ось це, що колись було, коли він звертався до одного з журналістів, коли він йому казав «Я президент». І тоді дійсно це було так, і Володимир Зеленський прийшов з волею сімдесяти трьох відсотків населення на фоні гасел «Зупинимо війну, домовлюсь з чортом лисим». Сьогодні ми взагалі ні з ким не домовляємось. І це дивно, і це викликає питання у людей. І тому мені здається, що Володимиру Зеленському варто звернутися до людей як звичайний громадянин, як Володимир Олександрович, без приставок, без титулів, без звань, без влади і так далі, без певного елементу того, що ця людина зробила для країни, а тут, тут не потрібно скидати, що Дійсно, Україна могла і впасти, Україна могла і розчавитись в цій війні. І це дійсно е, теж є свій е, нюанс і свій плюс. І нехай вдвох вони сьогодні вийдуть знову на стадіон, а ми подивимось. І, можливо, проголосуємо за когось третього. Хоча в цього третього шансів нуль цілих нуль десятих, бо так сталося, що під час війни з'явитися комусь іншому політично активному було дуже і дуже важко. А хто з'являвся, його, їх намагались все ж таки трішечки приховувати для того, щоб люди не перекочувались на інший політичний бік до інших лідерів. Під час війни це зрозуміло, але коли ми вже йдемо до виборів, коли ми вже йдемо до хоч якоїсь можливої зупинки бойових дій, я вибачаюсь, але потрібно бути чесними перед собою і, головне, перед українським народом, який віддає життя. Ну, не потрібно своїх егоїзмів ні з точки зору Порошенка, ні з точки зору Зеленського. По, по, по-нормальному, по-нормальному, якби ось ці два хлопці е, чесно поставились до всього того, що було, вони б обидва могли вийти б на е, стадіон і сказати, що ні один із них не подає свою кандидатуру на президентство. Але вони можуть і залишають за собою право підтримати когось. Оце було б правильно. Але цього не буде, тому що власне его і е, власні емоції, вони завжди домінують. І часто власне ось це, воно домінує над е, долею людей, над долею країни. І як же хочеться бути президентом далі і е, ігнорувати те, що інколи потрібно для країни. Власне, це я спостерігаю за Британією, де там он, старий король, хоча всі кажуть, там, передав би своєму синові, і хай би він уже був би королем, молодим, починав би правити там, і так далі. Але ні, особисті амбіції, бажання війти в історію, вони невблаганні, бо вони точно знають, що вони залишаться в історії, а не ви. Як вам ідея, що вони обидва відмовились від е, амбіцій на президентське крісло і просто взяли для підтримки когось? Чи буде це? Напишіть в коментарях, лайки, дизлайки вітаються, коментарі також. І не забувайте спонсорувати канал, ви ж хотіли підтримати цей ресурс. Підтримуйте, будь ласка.